Паркан, розриті ями та понівечений асфальт. Вже майже рік по проспекту Незалежності п'ятдесят сім, що на стометрівці, облаштовують приміщення у підвалі багатоповерхівки. Мешканці стверджують, що прямісінько під їхніми квартирами згодом працюватиме відомий мережевий супермаркет і простягатиметься від першого й аж до третього під'їзду. Це не влаштовує білоцерківців, адже, за їхніми словами, з ними цього ніхто не погоджував. Проте вірять, ще можна щось змінити.
Самі почали робити строїтельство. Наші жильці підійшли до них і прос- спиталися, що це буде, хлопці, яка різниця? Посилали нецензурними словами. Ну, добитися справедливості ніхто не міг. У нас все законно, документи в нас законні, у нас ми все оплатили. Приватизована навіть земля їхня. Стіни у людей, у мене в третьому під'їзді в кухні пішли тріщини, у домові пішов, пішли тріщини, тут на десятому поверсі теж пішли тріщини.
Ми тут живемо із дня заселення сорок сім років. Такого безпреділа, як оце останні роки, біля нашого дому, це пройти весь дом до кінця, до тої арки. Всі, хто відкривали магазини, построїли всюди виходи. Був тут і начальник ЖЕКа в нас Юрій Миколайович, каже, що це за ним стоять такі люди, що ви нічого не зробите.
Бідкаються люди й на перекриту арку та вантажівки у дворі, а також роботи на даху.
Тут багато проживають старих людей, хворих, до яких треба під'їжджати і скорі, і приходи, і родичі повинні приїхати, машини ніде поставити. Не то, що машини, навіть з колясочкою не можна проїхати. Невозможно, щоб не було приміщення підвального сховища, а робити магазин. Магазинів тут достаточно. Біжіть на ту сторону, одні магазини. А тут же ну, дом, рить підвали, дом же то сідає, далі що буде? Обвал, і до кого потім буде хто добиватися? Ніхто не буде крайній, всі будуть казати, що так і треба.
Якщо буде сільпо, то де буде стоянка е, машин? В якому плані? От ви приїхали, чи я приїхала, я пішла по продукти, там виходжу, де його ставить. Ми отут, де ось зелена зона, ми зробимо стоянку е, адекватну. А я говорю, подождіть, то тут же посадили дерева, тут же красиве благоустройство. Е, я не знаю, як це воно буде виглядати. Не знаєте, то й не балакайте, не потякайте.
Побачивши нашу знімальну групу, позаду будинку всі робітники порозбігались, а ось на лицевій стороні не встигли, тож запитуємо.
У вас є дозвіл на те, щоб копати на цій алейці? Є у вас хтось тут головний, можете, будь ласка, викликати?
Або документи, або головного, хто вас відповідає за це будівництво.
Чекаючи, помічаємо паспорт об'єкта, на якому зазначається про реконструкцію нежитлового приміщення під торгово-офісне. Також
Вказаний замовник, генеральний підрядник, містобудівні умови та обмеження, а також початок робіт, перший квартал дві тисячі двадцять третього року і закінчення робіт четвертий квартал дві тисячі двадцять третього. Нам пообіцяли, що за десять-п'ятнадцять хвилин під'їде відповідальний за це будівництво та покаже документи. Проте минуло майже півгодини, так ніхто й не під'їхав, тож телефонуємо за номером, вказаним на паспорті об'єкта.
Алло.
Ваш номер вказаний на паспорті будівництва по проспекту Незалежності п'ятдесят сім.
Мені одинадцять років, який паспорт?
Можливо, мами чи тата вказаний номер телефону?
Ні, не
чи перевіряє міська влада інформацію на паспортах об'єктів? Очевидно, що ні, бо чому б тоді замість замовника такого будівництва слухавку брала дитина? За словами робітників, власником приміщення є місцевий підприємець. Як вдалося нам встановити, це Станіслав Ліневич, батько колишнього депутата міської ради Олександра Ліневича. З відкритих джерел бачимо, зовсім не бідний пенсіонер придбав підвальне приміщення комунальної власності за аукціону в січні дві тисячі двадцять другого року за понад один мільйон гривень, площа вісімсот вісімдесят два квадратних метри.
Всі ж місцеві.
А що взагалі будується тут?
А це буде водопровод.
А ось,
Дозвола є, проект є, все є.
а ось там що буде?
Є паспорт об'єкта.
Кажуть люди, що тут буде сільпо. Правда, ні?
Скучно людям, я не знаю, якщо чесно.
Пояснити громадськості, що ж будується по проспекту Незалежності п'ятдесят сім і чи на законних підставах, мав би профільний заступник міського голови Олег Усенко. Однак чиновник, певно, занадто заклопотаний, бо спілкуватись з журналістами не бажає. Наша редакція надіслала інформаційний запит з низкою питань. Тож як пояснить влада продаж та купівлю підвалів у житлових будинках, та чи не загрожує така тенденція усім мешканцям Білої Церкви, дізнаємось згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.